Привіт усім! Давненько ми цього не робили. Але прийшов час покупати нашого їжачка. І нам потрібна будь-яка ємність, де буде знаходитися їжачок по типу ванночки. Ще нам потрібні вода і зубна щітка для голок. Дуже багато людей розповідає і показує, що треба їжачка купати кожного тижня, місяця та купувати спеціальні шампуні, олійки. Я цього не роблю, бо цього робити не потрібно. Це наче знущання над їжачками, бо чому вже і парфумами не побризкати їх? Навіть на спеціальні шампуні для їжачків може бути негативна реакція шкіри. Краще робити все це просто теплою водою і щіточкою. Тим паче недовго і не часто, тільки у разі потреби. Їжачок чудово обходиться і без ванн, півроку, рік і більше. Тим паче, повірте мені, може не всі, але більшість з них ненавидять ванни та воду. Тож, якщо їжачок любить або не любить цей процес, то просто треба знайти правильну позицію, щоб йому було комфортно, а також вам, і швиденько просто пройтися щіточкою по голочкам. До речі, я виявила, що деякі люди, які знімають купання їжачка, дуже часто можна помітити, що їжачок настільки вимотаний, втомлений, що не має сили йти проти господаря, тож дуже часто їжачків купають проти їхньої волі. У мене їжачок спокійний, адже я не роблю речей, які йому не подобаються. І я часто змінюю його положення, щоб йому було максимально зручно. І так краще, адже він у мене не з тих, хто можуть одну годину стояти без руху. Але я його абсолютно не змушу якось стояти, лежати, звертатися в клубочок або розвертатися. Ми з ним дуже добре співпрацюємо. До речі, після звичайної води, без шампуню і олійок, шкіра не буде облазити або лущитися, все буде добре, але купати лише по справжній необхідності. Адже тварини виживають у дикій природі і без олійок спеціальних, і без шампуней. Повірте, просто чудово. Тож багатьом сайтам або людям не слід довіряти. І ось як виглядає чистенький, але мокрий їжачок африканський. Потім трохи сушимося і йдемо спати. А вам я дякую за увагу, час та перегляд. До зустрічі та гарного дня! Побачимося в наступному відео.